Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії та знімає свої тревел-влоги. Я намагаюся побільше розказати вам про країни, в яких буваю, і акцентувати увагу на чомусь приємному за можливості. Дякую, що ви зі мною, помічаєте тільки хороше і ставите вподобайки. Погнали дивитися черговий морський влог з міста Шенджин.
Раночок якось традиційно почала вам показувати свої сніданки, ну і буду, напевно, і далі <laughs> показувати. Сьогодні знов домашній сніданок. Вчора в пекарні купила хлібчик, такий він трошки навіть і темненький, не чисто білий. Купила шиночку, такий шматочок м'язка, це яловичина, помідорка, сир нормальний не знайшла, знайшла слайси, купила слайси. Поклала собі також кексик, не знаю, чи влізе він мені після бутиків. І отак я буду снідати. Ця принцеса вже поснідала, о шостій вона їсть. І апетит трошки прокидається, бо у перші ці дні цибуля погано їла, але ще не до кінця доїдає. Оце в неї пункт спостережень, вона отут дивиться на басейн. Що там? Що там? А що тобі там видно, скажи мені? Тобі там щось видно? Бемкс. На басейні вже є люди, до речі. Цей фонтанчик, я не знаю, я сьогодні буду, напевно, писати власнику житла, власниці, з проханням запитати там, чи вимикаються все-таки ці фонтани. Смішна проблема, але воно так впливає на голову, бо здається, що постійно йде дощ, вночі теж працюють ці фонтани, і мене цей шум просто, ну, якось, в якомусь сенсі вже зводить з розуму. Я розумію, що це там, знаєте, хтось подумає, боже, це проблема в людини, але, ну, проблеми бувають на різних рівнях і <laughs> це нормально. Коротше, ці фонтанчики мене забембали. А тебе? Так краще, я оптимізувала процес. Мене ж просто осінило, що їй там нічого не видно було. Ще й стільчик заважав, я все одно там на балконі не сиджу <laughs> особливо. То я принесла з балкона стілець, це пледик цибульки, і вона одразу зрозуміла цю ідею, і так їй значно краще споглядати за всім.
А хвіст, а хвіст. Ну так, тепер, <laughs> тепер зручніше. Малечі і цікавіше. Зовсім інша справа. Хто це такий задоволений? Хто це такий задоволений? Що у тебе з ротиком? Хто це такий задоволений? Ну, а що тут і виспалася. Я так шматочками знімаю. Ну, гарні ідеї приходять не одразу, іноді отак, з запізненням. Але ж головне, що придумала. Ідеально тепер. Не всі кицюньки отак на море їздять. В квартирі в Тирані було дуже спекотно влітку, і кондиціонер навіть не рятував. Тут, от в Шенджині, ці апартаменти, вони якось не на сонячній стороні. Тут є кондиціонери, я вам показувала, коли робила огляд, що тут все є. Але я кондиціонери навіть не вмикаю, тому що тут не жарко, тут не спекотно. Тут плитка на підлозі усюди в квартирі, і тут не холодно, а от комфортно. І Цибуля, ну, в основному, не в основному, а постійно сидить вдома, то їй якраз тут краще, ніж в Тирані в цей період, тому що в Тирані вона вже від жари, від спеки не знала, куди себе діти. Писали мені, чи планую я її на пляж брати. Ні, не планую. Вона щеплена, вакцинована, оброблена. Виносити її в пісок, на море, ну, чесно кажучи, немає сенсу. Це додасть стресу, вона не зовсім спокійна кішка в плані реакції якихось, вона може видиратися, тікати, навіщо це? Ось. І моя ідея взяти її з собою була не для того, щоб на море її носити, а щоб вона була поруч, поки я в іншому місті, щоб вона не була в котячому готелі, чи вона не сиділа закрита в квартирі сама в Тирані весь цей час. А так, просто, що ми поруч. Коту всі ці штуки, там, набережна, <laughs> не потрібні. Вона стала повністю домашньою кицькою, тому ні, я не планую виносити її на море. Тут і собаки на набережній вуличні ходять. Це все зайвий стрес, нікому не потрібний. Люди явно будуть реагувати, а вона не настільки вільно себе почуває в шлейці. У нас є повідок, але вона не буде в тому повідку ходити, вона, якщо почне видиратися, я її просто не спіймаю. Ось, ну і буде багато зайвої уваги від людей тут, я впевнена. Тому ні, буде дома.
А я вже встигла сходити на море, поплавала. О дванадцятій, рівно о дванадцятій зникла я з пляжу <laughs> різко, тому що, ну, в спеку не мій формат, навіть у тіньочку сидіти я не можу. Оце прийшла додому, перевдяглася і така вся красива в костюмчику піду шукати собі обід. Шукати, тому що, ну, це завжди пригода на курорті відкривати для себе якісь заклади, щось подобається, щось не подобається. Зараз хочу спробувати якийсь такий формат кафе, може якийсь стрітфуд, коротше, буду шукати щось таке, хочеться. І беру вас з собою. Отак. А потім подивимось. Далі не планувала, може басейн, може море, як вийде. Тому погнали. Переграла я з волоссям, зняла заколки. Зараз така спека, моя шляпа, мій капелюх буде дуже доречним. Тому отакий лук.
Далеко мені йти не хотілося, тому перейшла через дорогу, вийшла до набережної і знайшла заклад, де є все, що мені сьогодні треба, що мені хочеться. Хочеться мені сьогодні савлакі. Заклад, якого нема в Google, не буде відмітки. В Шенджині треба ходити, дивитися своїми очима і вибирати серцем заклади, які вам будуть подобатися. І мені подобається тут краєвид, до речі. Отак в притінку присіла, дихаю морем, споглядаю на відпочивальників і сама собі далі планую свої плани. Така собі кафешка без вибриків зі смачною їжею.
Ось мій савлач, савлаки. Оця їжа в мене асоціюється з морем, тому що в Саранді свого часу, ну не кожен день, але досить часто їли савлаки. Ми, я. <laughs> І от хочу знов. Тут, бачите, він такий з картоплею, з м'ясом курки, з соусами. Чисто пляжна, вулична їжа, фастфуд. Такий е, савлакі тут коштує триста п'ятдесят лек, три з половиною євро. І він доволі великий.
Може, оце зараз тут був і не найкращий савлакі в моєму житті, проте їстівний та смачний. Сьогодні піде.
Це тут повно різних таких кафешок, яких на карті не знайдеш. Магазинчики, яких нема теж в гуглі. Просто йдеш і досліджуєш самостійно. Ем, все є тут. Придивляюся собі аксесуар. Минулого року у мене була черепаха, а цього року теж щось таке треба купити. Пообідала, можна йти додому.
А кава в мене буде вдома. І подивіться, що я купила в супермаркеті тут албанському, в місті Шенджин. Отакий батончик з білого шоколаду Рошен з трюфельною начинкою. Я такий не куштувала ще. Ось. І я рада, що зустріла його тут. В Албанії Рошен не рідкість, продається і в Тірані, але саме цей смак батончика я бачу вперше. Буду з кавуською. Я вперше запустила тут пральну машинку, і Цибуля боїться її. Хоча вдома, звісно, вона знала, що таке пральна машинка, але тут інші звуки, і вона лякається. Зараз ходить на пів таких согнутих лапах і боїться. Світ не без відкриттів, а я відкриваю новий смак батончику. Його, напевно, треба в холодильнику тримати, бо вже розтанув. Дуже-дуже солодкий. М. Колір такий не білого шоколаду, а колір шоколаду зі смаком карамель. Загалом дуже солодкий, трюфель я слабо відчуваю. Але отакі батончики, то в мене ностальгія. Мій дідусь частенько такі купував і беріг в серванті, потім пригощав, сам їв, любив оці батони. Вони ще називалися, ну і зараз називаються батон, не батончик, а батон. Він купував червоні, якщо не помиляюсь. Тоді був лише один смак або два. А зараз їх і сині, і зелені, і отакі фіолетові. Солодко. Ну, не скажу, що це буде мій улюблений, але прикольно в Албанії купити український продукт. Ну, це як кішечка адаптувалася до нового житла. Їй так весело, в неї тут купа пригод, їй тут цікавіше, ніж ото десь там на море ходити, бо в неї тут вистачає справ. Зараз вона вивчає, як працює пральна машинка тут, тому що вдома то вдома, то знайома річ, а тут якась інша машинка, і оце вона не може відірватися. Ще чисто такі, знаєте, нюанси перебування кота в іншій квартирі. От вдома в мене відерце накрите біля туалету безпосередньо. Тут відерце було відкрите, там пакетик був, і я одразу прибрала той пакетик, тому що в відкрите відро кидати ніяке сміття неможливо в моєму випадку, тому що кіт все це буде діставати, то вона там сидить в тому відрі. Але от, ну, коли під себе робиш квартиру чи вже обживаєшся якось, то розумієш, які речі потрібні. Тут же ж, звісно, все як обставлено, як, як обставлено, то вже користуємося тим, що є, і адаптуємо під нас. Ну, тобто, у нас це відерце малофункціональне виходить.
Ще тут її бентежить контейнер. Це контейнер, е, капає конденсат з бойлера періодично. Це не я поставила контейнер, це тут так і був при заїзді. Вона з нього там п'є водичку, що, що мені не дуже подобається, перевертає цей контейнер. Тому ми розважаємось, у нас розваги, у нас розваги тут.
Шоста година вечора, я прийшла на пляж. Не йшла я туди до сосен, сіла по своєму лайфхаку біля готелю, але сіла на рушничок. Ну, ви зрозуміли, що не на шезлонг, а отак розстелилася. Якщо щось хтось скаже, піду далі. Якщо не скаже, то... А я не думаю, що хтось щось буде казати, бо вже вечір. Ось подивіться, тут частина шезлонгів взагалі відсутня. Типу, ця частина пляжу ще не відкрилася, тому я думаю, що тут нормально мож-, можна стелитися, нікому не заважаю. І вигулюю свій черговий купальник з Італії. Сьогодні от вперше його вдягнула. Зараз ес пе еф не мазалася, тому що дивлюсь в телефоні у еф індекс дуже низький показує, але сонце все одно пече, все одно от відчуваю, воно жарить. Як так, так може бути, я от не можу цього осягнути. Пише У Ф-індекс низький, а сонце пекуче. Шоста година вечора, відчувається градусів на тридцять п'ять. Ми зараз з вами будемо дивитися, яка вода, слухати шум моря і дивитися захід сонця. По традиції, я не можу пропустити вечір без такого відео. Хай буде одноманітний контент, але, знаєте, одноманітний, але море не може набридати. Це ж неймовірна краса. Стихія. Люблю приходити саме в такий час на море. Для мене це взагалі ідеально, тому що воно прогріте, людей мало. Сама собі хазяйка. Королева пляжу. Ну, такого. Я ціную море за те, що я сюди можу приїхати, насолоджуватися ним, а потім згадувати і хотіти знову.
Знаю точно, що я та людина, яка не дуже б хотіла б жити в містечках біля моря, зокрема в Шенджині. Я б жити на постійній основі не змогла, я б не хотіла б. Це дуже маленьке для мене містечко. Взимку тут нічого нема. Після Києва навіть Тірана мені маленькою здається. Але Тірана хоча б трошки закриває якісь мої потреби в масштабності. В Шенджині такого нема. Ну і сюди ж Саранда, в принципі, Дурес мені теж не зайшов. Столиця є столиця. Ось, тому дякую за можливість тут побути і повертатися знову. Люблю море. Воно є розрадою і класно, що коли отак ти мрієш про нього, і воно раптово стається, або не раптово, може стається якось заплановано. Стається, щоб знов про нього мріяти. дев'ятнадцята тридцять, накупалася, вже можна, в принципі, і збиратися в апартаменти, збиратися на вечерю. Сьогодні хочеться щось таке рибне. Я все хочу тут приготувати, креветки, і от чого мені не вистачає в Шенджині, це рибних магазинів, де я б могла купити свіжу рибу. Вони тут є, але вони в іншій частині міста, біля порту. І я туди ще не дісталася. Тому оце проблема <laughs> у людини, тому доведеться е, піти в заклад. Ну, я шуткую. Звісно, звісно, що в кожній, в кожному жарті, як то кажуть. Отак. Захід сонця сьогодні теж красивий, теж на нього додивлюся і піду збиратися вечеряти.
Мій вечірній лук на вечерю. Ношу ці з задоволенням босоніжки. Сьогодні такий чорно-білий варіант. Сумочку я взяла таку з собою в подорож. Вибір у мене невеликий. У мене або солом'яна, або така маленька, або ця. Беру сьогодні цю. І так я виглядаю. Єдине, що на макіяж і на зачіску вже нема сил, бо дуже хочу їсти. А загалом Мені подобається. Що скажете? Вечерю я сьогодні знов в Hermanos. Пішла у Фройд, це поруч, але у Фройді мені сказали, що не годують. Годують тільки тих, хто там живе. Я повернулася така красива в Hermanos, замовила апероль і чекаю свій салат з креветкою. Дуже швидко принесли мій е, салат і, і що? Я просила соус окремо. Може, це соус? Просто раніше до булочок приносили мені те, що це масло. Ну, перевірю, чи заправлений він чи ні. І це цезар з креветками. Він тут є і з курочкою, але я попросила з креветкою, бо хочеться і овочів, і морепродуктів, і отак я все це поєднала. Який гарний апероль. Я так рідко м, таким балуюсь саме аперолем. Але просто він літній, асоціюється в мене з заходом сонця і виглядає, наче це сонечко в келиху. Мене знову пригощають десертом. Але я, окрім цього, ще замовила чизкейк, то буде ще й буде два десерти. І мій основний десерт – чизкейк.
І він тут дуже смачний, не албанського напрямку, а як я кажу, що бувають чизкейки тут суто албанські, а бувають європейські. І оцей схожий на те, що ми звикли їсти десь у Європах. Загалом Hermanos класний заклад, мене тут вже впізнають, я вже всіх впізнаю, тому як вдома. А ми побачимося з вами у моїх наступних відео. Слава Україні!